Всім привіт! Сьогодні нас розсмішив, в лапках, звісно, наш президент. Ну, в принципі, він для того і народився, щоб смішити люд, але якось не смішно, коли в часи війни нашу країну очолює таке недолуге чмо. Чмо – це ж не матюк. Знаєте, кому я зараз не заздрю? От сто відсотків не заздрю, дуже не заздрю. Це Татарову і Малюськи, чи хто там, Малюку, Малюк. Тому що зараз Зеленський озвучив на весь світ, що вони вбивали чеченців. А чеченці, вони ж такі люди гарячі, вони можуть і е, мститися. Господи, що я кажу? Да. Ну, але все може бути. Тепер ці бідні люди, Татаров і Малюк, будуть ходити і оглядатися ще більше, ніж це було до того. Насправді, що почула я? Звісно, цей боневтік роздратований, звісно, він хамло, це видно і так. Він не вміє тримати себе в руках, але він дуже, він не дурак, насправді він дуже вірно розуміє, хто що робить в його такій так званій команді, хто чим займається, кому дані які накази і так далі, і так далі. Хто чиї, чий ставленик, хто еф ес бешний, хто еф ес бешний в Кубі. Все він розуміє, тому його і дратують такі запитання. Він просто міг спокійно там щось відповісти, там на кшталт «ні, я цих людей поважаю, вони багато зробили для країни» і так далі. А воно вигадує якусь фігню на голубому глазу. Але ви подивіться на це обличчя. Ви порівняйте його, як він прийшов до влади, такий, знаєте, сам не очікував, сподівався, але все ж таки не очікував, такий молодесенький хлопчик, бігав там, скакав, і який він зараз. Він і зараз молодий. А, і те, що він виглядає старше, то, звісно, він же не лох какой-то, він же подорослішав за ці п'ять років, шостий пішов. Але коли ми думаємо, що це чмо піде само, або коли ми думаємо, що у нас будуть вибори, і там будуть вони демократичні, він сам не піде. Він так вжився в цю роль. Це у нього як уже друга шкура.
Він іншої ролі тепер не визнає. Це він вважає, що це найкраща роль в його житті, президент України. І він сам не піде. Не сам не піде, навіть якщо вибори будуть. Для цього і готується і автозак, і все таке інше. Ви подивіться, ми зараз не можемо вийти на вулиці, так? Тому що ми розуміємо, що воєнний стан, що при воєнному стані нас чотенько можуть заприторити за грати, і не один адвокат нас <laughs> не відспіває, як то кажуть. А тут іде хода тридцятитисячна через всю Україну на цей Почаїв, і ніхто їх не чіпає, навіть охороняють. Різницю ми розуміємо, так? І тому боротьба буде така ще, я вам хочу сказати. Сьогодні там нема обличчя, да, Оксан, але там є пика, котра дуже впевнена в собі. Він вже навіть не намагається щось там скривати. Його, знаєте, його випхнули в ту залу, от потрібно відповідати на якісь запитання, бо так прийнято, бо раз на рік треба. Але я думаю, що скоро він і цього не буде робити. Ой, Боже, що я кажу? Дай Бог, щоб на наступний рік його вже тут не було. В наступному році, скажімо так. Але як є, нашу країну, нашою країною править зараз, приймає рішення зараз. І вся відповідальність зараз, от на ньому. Ні п'ять-шість менеджерів, ні ще щось. Але от подивіться, як він відстоює своїх Татарових і, і, і же з ними. Як він переживає, щоб, не дай Бог, як він сказав тому журналісту, я дивилася. Ви що, хочете, щоб його русские убили? А що ж ти так, падла, не переживав за всіх інших українців, котрі, котрих ти тут здав в Херсонській області, котрих ти здав в Запорозькій області, котрих ти здав в Харківській області, котрі зараз гинуть в Донецькій і Луганській областях. Що ж ти так за них не переживав, тварь ти такая? А коли ти здавав Україну, починаючи з дев'ятнадцятого року, ти не переживав за тих, хто гинув і буде гинути? Ти б так за журавля переживав, коли він під сонцем гинув, поранений. Ти не давав нікому йти його визволяти. Ти в той час жрав шашлики свої, прости Господі, і не подавився. Ні. Ні. Він переживає за Татарова. Но сьогодні, з сьогоднішнього дня Татаров буде спати дуже плохо. Йому буде в кожній людині бачитися чеченець. Боже, це ж треба так ем, да, наговорити.